Полтавський мототрек. Так, колись тут кипіли спортивні пристрасті. Свого часу відбувався навіть чемпіонат Європи. А ось що відбувається тепер. Одні, коли грав полтавський «Вимпел», через ці турнікети навіть важко було проштовхнутися. Тисячі людей, тисячі полтавців ішли сюди, аби подивитися матчі полтавського «Вимпела». А тепер подивимося, що тут відбувається зараз. Оце був свого часу центральний вхід на спортивну арену, яка вважалася тоді однією з кращих в усьому Радянському Союзі. Ну і от панорама, яку ми бачимо сьогодні. Трибуни вже заросли бур'янами, тут навіть виросли дерева.